Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про... Послухайте ці звуки. Хто робить такі звуки? Так, правильно, це пташки. Отже, говорити ми сьогодні будемо про пташок. Діти, а яких птахів ви знаєте? Так, це горобчик, синичка і ворона, і сорока. Це ті пташки, яких ми можемо бачити кожного дня. А скажіть, будь ласка, чим вони всі схожі? Так, правильно, вони усі вміють літати. Добре, а скажіть, що є у будь-якої пташки? Так, у всіх пташок є голова, є дзьобик, крила, хвіст, тулуб і лапки. А тіло пташки вкрито пір'ячком, вірно. А тепер будьте уважні і відгадайте загадку. Хто морозів не боїться і живе серед людей, на зиму не відлітає, під карнизом проживає, по дворах стрибає, крихти підбирає. Так, це маленька сіренька пташка горобець. А як можна лагідно назвати горобця? Вірно, горобчик. Послухайте віршик про іншу пташку. У садок летить синичка. Тінь-тінь-тінь, тень-тень-тень, мов маленька садівничка хазяйнує цілий день. Про яку пташку йдеться у віршику? Правильно, про синичку. А скажіть, будь ласка, яка синичка? Вона така ж сіренька, як горобчик, чи, можливо, вона яскрава? Правильно, синичка яскрава пташка. Розгляньте пташок і скажіть, горобчик і синичка – це маленькі чи великі пташки? Так, це маленькі пташки. Молодці. Щоб дізнатися назву наступної пташки, потрібно відгадати загадку. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст і чорні крила. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Здогадались, про кого ця загадка? Так, це ворона, молодці. А як кричить ворона? Кар, кар, кар. А тепер ще раз повторіть.
Молодці. Скрикотуха білобока, звуть усі її сорока. Молодці. Сороку називають білобока, бо у неї білі боки. Ви відгадали усі загадки. Подивіться уважно на картинку і назвіть пташок, яких ви бачите. Це синичка, це ворона, це горобчик, а це сорока. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Якої пташки не стало». Заплющуйте оченята, розплющуйте. Якої пташки не стало? Так, синички, молодці. Знову заплющуйте оченята. Відкривайте. Якої пташки не стало? Так, правильно, сороки. Закривайте оченята. Відкривайте. Якої пташки не стало? Так, горобчика. Ну і ще раз. Заплющуйте очі. Розплющуйте. Якої пташки не стало? Правильно, ворони. Молодці, малята. Ви гарно впорались із завданням, відгадали всіх пташок. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, як вони виглядають і їх назви. До побачення!